49 загиблих, але їх кількість зростає. Серед них шестирічний хлопчик. Росіяни нанесли удар по кафе та магазину у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині. На місці злочину продовжують працювати всі служби і розбирати завали, повідомляють у Харківській ОВА. На обстріл вже відреагував Володимир Зеленський. Він назвав цей удар абсолютно свідомим терактом. Президент вкотре нагадав, що російський терор потрібно зупинити. Нагадаю, що зараз президент Володимир Зеленський перебуває в іспанському місті Гранада, і, власне, звідти він написав у своєму телеграм-каналі це повідомлення. Ми теж будемо відстежувати, що відбувається на цій ділянці Харківщини. Бачимо зараз, як працюють ДСНС та інші служби на завалах. Розуміємо, що доведеться очікувати офіційну інформацію стосовно того, яка кількість жертв буде внаслідку цього теракту. Варто зазначити, що Росія щодня завдає саме таких ударів по цивільній інфраструктурі, по нашим мирним містам. Так, намагаються нас залякувати, намагаються створювати тиск на мирне населення, замість того, аби хоча б якось боронити себе на лінії фронту і відмовлятись від тих м'ясних штурмів, на які вони кидають своїх військових.